До інших тем. В Україні з'являється все більше відкритих для користування і безкоштовних громадських вбиралень. І Дніпропетровщина не виключення. У Кам'янському з'явився безкоштовний міський туалет із комфортними умовами. Чого не скажеш про обласний центр Дніпро. Нестачу громадських вбиралень на вулицях міста дніпряни та вимушені переселенці, на жаль, відчувають на собі.
Наприкінці червня у Кам'янському на центральному і найдовшому у місті проспекті Свободи запрацював безкоштовний громадський туалет. Об'єкт обладнаний двома чоловічими та жіночими кабінками. Є чотири сенсорні умивальники, спеціальна поличка для сповивання немовлят. На весь об'єкт працюють два кондиціонери, в холі ведеться відеоспостереження. Також передбачено приміщення для адміністратора. Графік роботи громадської вбиральні з дев'ятої до двадцять другої. За інформацією міської влади Кам'янського, цей туалет для відвідувачів буде безкоштовним. Також заплановано будівництво ще однієї громадської вбиральні нижче по центральному проспекту, а також декількох подібних об'єктів в інших районах міста. А тепер завітаємо до центральної вулиці Дніпра, проспекту Дмитра Яворницького. Порожньо. Куди треба бігти, якщо потрібно? А міські туалети у парках чи на набережні міста – це суцільний сморід, туалетний папір в обмеженій кількості, бруд і ще й плата за це задоволення. А що кажуть дніпряни з приводу громадських вбиралень у нашому місті?
В Кам'янському поставили новий туалет з кондиціонером. Чому в Дніпрі такого немає?
Мабуть, там інший мер.
В порівнянні з Дніпром і Кам'янське, де більше туалетів?
Більше, ну мені здається, у нас в Кам'янському більше.
Чому?
Ну, не знаю, через дві остановки завжди є е, туалет. Е, він дуже охайний, там плитка, все, ну, взагалі там, да, платне, п'ять гривень, але, м, скажімо так, як коли ми приїжджаємо в Дніпро, то тут знайти навіть платний туалет дуже важко. Особливо влітку це дуже потрібно, бо ми п'ємо багато е, води.
Нет, мне, конечно, не вистачає. Дуже мало, якщо є, то надо за наличку, а если нет налички, то вообще проблема. Не зайдешь никуда. Очень мало, и в парках мало, и по улицам мало, практически нет их вообще. В туалетах не особо приятный запах, и не особо хочется туда заходить, даже, даже пусть за эти десять гривен. Ой, ну мы вообще не местные, но вот так вот ходить, если по городу, <laughs> тут ремонт не очень, дома обваливаются, старые очень дома, обваливается штукатурка, с крыш вечно что-то сыпется. Ну, в общем, грязноватенько как-то.
А ви звідки самі?
Мы сами с Торецка, но не смотрят ни зачем никто, ничего никому не надо, как я говорю. Оно стоит старое, пусть стоит старое. Но мы в этом парке не были, сейчас приехали, стоят эти игрушки, я говорю, никому не нужны статуйки. Никто их не красит, никто не штукатурит, все сыпется. Ну, не особо больше сюда и хочется идти. И даже канатные дороги смотрю, у меня ребенок бегит, но, говорю, я что-то сомневаюсь в их вообще качестве и стоит ли туда вообще залазить. Ну, я думаю, что это халатность, ну, я не знаю, мэра города, раб- подчиненных, ну, не знаю, как-то должны все убирать, следить за этим, особенно за площадками.
За стан громадських вбиралень відповідає департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради, який очолює заступник мера Філатова пан Лисенко. Очевидно, він та інші чиновники користуються іншими, комфортнішими благами цивілізації, а дніпровських громадських вбиралень на власні очі не бачили. А було б непогано побачити та ще й відчути незабутню атмосферу сморіду, були б вражені. Очевидно, з двадцяти трьох мільярдів гривень міського бюджету важко знайти хоча б кілька десятків тисяч для облаштування туалетів, хоча б навести лад у діючих. Маргарита Сопіняк, Віталій Шалдов. Новини D один.